9 травня Україна відзначає День Європи. Не формально, а дійсно як невід'ємна складова спільної європейської родини, що має однакові цінності: свобода, рівність, демократія і повага до кожного життя. Слова, якою б мовою не звучали, для всіх нас у Європі однаково цінні, однаково важливі. Ми вже довели, що ця єдність і є нашою найбільшою силою. Коли всі в Україні об'єдналися заради свого майбутнього в Європі, і коли всі в Європі об'єдналися довкола України. Лідери країн, уряди, парламенти і люди, звичайні люди. Ми вдячні за кожне слово підтримки, за кожен пакет допомоги і за кожне зусилля заради справедливого і тривалого миру. Мільйони великих і сміливих сердець точно сильніші за одну маленьку людину з боягузливою душею. Маємо робити все для того, щоб зберегти нашу Європу об'єднаною, сильною і мирною. Дякуємо всім, хто разом із Україною захищає життя та наше спільне майбутнє.